Увага! Телеканал ECO TV, телеканал Караван, телеканал Milady Television, телеканал Наталі, а також телеканал PROVENCE змінюють параметри мовлення. З тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року мовлення буде відбуватися тільки за новими параметрами на супутнику Хот Бёрд. Перегляд телеканалів за попередніми налаштуваннями з супутника Амос буде неможливим. Для подальшого перегляду сигналів телеканалів необхідно налаштувати ваші приймачі на нові параметри. Супутник Хот Бёрд. Орбітальна позиція тринадцять градусів східної довготи. Частота прийому одинадцять тисяч тридцять чотири мегагерц. Поляризація вертикальна, корекція помилок три на чотири. Символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Стандарт мовлення D V D S та M P E G два. Просимо вас заново оновити налаштування вашого приймача. Ви зможете зробити це самостійно. Відеоролик з інструкцією, як самостійно оновити параметри прийому супутникового телебачення, буде щоденно по декілька разів транслюватися на телеканалах ECO TV, Караван, Milady Television, Наталі та PROVENCE. Ми цінуємо кожного нашого глядача і просимо вас налаштувати ваше обладнання на нові параметри. Дякуємо, що ви з нами.